Привіт-привіт, мої хороші, мій найкращий Харків. Давайте дивитись, поки більш-менш тихо. Подивимось, що чекає, що буде, що ворог планує, до чого нам готуватись. Харків. Жертви на алтар хоче, жертви. Ворог. Харків. Причому якось так, щоб душі загублені, знаєте, це зазвичай маленькі дітки, люди похилого віку, це люди, які не можуть себе самі захистити. Везуть до Харкова людей з області ще везуть, когось відселяти будуть, це однозначно. Можливо, навіть далі, ніж Харків. Вивозять через Харків. Багато поховань, військових також. Якісь такі, знаєте, дні великої скорботи йдуть. Погана карта. Тягнеться руками, тягнеться, тягнеться, атакує, атакує, як нема перерви, знаєте. Багато вогню. Як у ворога разум затемнений, що вже нічого не розуміє, тільки вбивати. Пішла атака активна, активна фаза йде. І не бачу поки що, щоб пройшла. І квітень був важкий. Чекаємо на травень, і є там великі сподівання, що з початку травня вже підуть зміни. Буде не вистачати якихось медикаментів, а чогось не буде вистачати. І якісь проблеми з медициною, з закладами. Спати не буде давати спеціально. До речі, от уві сні це його або класична схема повбивати уві сні. Тому я розумію, ми всі хочемо спадки, але не нехтуйте. От якщо є можливість десь сховатися, краще сховатися. Зараз будемо дивитись далі, яка частина міста може покаже. Харків найближчі дні. Ну, карта диявола. Це ворог, який, бачите, хоче, тягнеться своїми руками. Щоб все собі забрати. Зараз подивимось, чи піде ворог на Харків, але я поки що цього не бачу. Так, люди будуть потроху і із Харкова виїздити. Так. Гроші виділять на навчання додаткове. Ну, тому чомусь кажуть, багато молимось. Але не бачимо перспектив. Місцеві не бачать перспектив. От таке буде відчуття, що ну от так як зараз, так і буде.
Харків найближчі дні. І передмістя, і середмістя атака. Дронів буде багато. Дрони можуть з різних боків заходити, до речі. Багато військових їде на ваш напрямок. Інфраструктура, руйнація. Летить він кудись до води, до речі, в місті. І залітати, як то буде, дуже цікаво. На місто заходити, дуже цікаво. Передмістя, район. У вас дуже гучно, небезпечно для цивільних, не тільки Харків під атакою. Будуть збиття, але мізерні. Ну, тобто, що зіб'ємо далеко не все. Харків. Чи піде ворог на Харків? <clears throat> Ні, дивіться, що кажуть. Він не може, він як скутий в своїх діях щодо наступу на Харків. І є захист. Ну, можливо, захисні споруди нам показують. Але він буде давати великий вогонь і дуже сильно бити. І бити буде ще якимись ракетами важкими. Декілька видів зброї. Ну, я три зараз бачу. Наші військові до чогось готуються. І кажуть, якщо раніше були навіть і гарні якісь новини, ну що ми там відбиваємо або просуваємось трохи, то зараз ми будемо в такій глухій, важкій обороні, бо тиснуть, дуже сильно тиснуть. Куп'янськ найближчі дні. У ворога паритет, я так розумію, по снарядах, тому що він дуже сильно б'є. Ми намагаємося йти вперед, стаємо в оборону, дають нам додатково людей. Зараз подивимось. Зброю треба. Чекаємо на зброю. Поки нема зброї, ми на своїх позиціях. І знаєте, що показує? Що дають людей багато, а повертається дуже мало. Втрати великі. Полтава найближчі дні, Полтавщина, Полтава найближчі дні. Передмістя гучно, в районі дуже гучно. Вони щось зруйнують, будете намагатися відбудувати. Може, щось інфраструктурне. Полюють на військових. Полтава найближчі дні.
Миргород. Миргород, вогонь великий, багато вогню. Чому подивилась? Тому що показують, що полює на інфраструктуру і в районі, і в місті. І, можливо, якісь влучання знову таки, де у вас вода, де у вас водойми. Якось так ракети будуть заходити над водою. У вас гучно буде. Гучно, небезпечно. Не одна атака може бути, літати будуть. Ну, щось він не заспокоюється, знаєте, то хоч були там, я пам'ятаєте, по понеділках атаки, а зараз круглий день, круглий час, ніяк не заспокоїться. Хмельниччина, Хмельницький. Хмельницький найближчі дні. Щось зіб'єте. Ворог там працює всередині міста. Показують, що відслідковують важливі моменти, важливі події. Він ще вас буде дурити, Хмельницький, Хмельниччина. Буде як повз пролітати, а потім розвертатись, або робити вигляд, що не до вас. Там він хоче якесь ваше ППО знекровити, потім вже завдати великого удару. Передмістя, район, гучно. Тут дуже цікава якась ситуація. Він чекає, що ми щось зробимо, до чогось підготуємось. Це питання військових якесь, не буду розглядати повністю. І потім вже вдарить, знаєте, але зараз готується Хмельниччина в найближчі дні. Є вогонь, є прильоти. Хмельницький. Передмістя небезпека є. За інфраструктурою полює, знову ж таки. А в саме місто влучання. Там перша як обманка, а в місто вже може бути небезпека для цивільних. Дивіться, він знову вода біля води, заходить з води на місто. От ви краще знаєте себе. Я так розумію, якщо у вас там є озеро або водойма, то, ну, це центр, отой район є в небезпеці. Подивитись, як програється, на жаль, там є небезпека для цивільних, але він як дуже сильно хитро буде це робити. Нібито ні-ні-ні, все, я не до вас, а тут можливе влучання.